Жіночі сукні Esmara в упаковочці, розмір ікс ель, трикотажна сукня. два ікс ель з карманчиками, трикотажна сукня. L, легенька літня сукня, сто відсотків котон. Легесенька шифонова сукня, рукавчик на резиночці, всередині присутня підкладка, зав'язується гарненько. В розмірі сорок, на поясі стягується. Легенька літня сукня на бретелях. Ззаді по спинці вставка резиночки, розмір сорок два. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір L. Легесенька сукня в розмірі сорок, В-подібний виріз, подібна тканинка до льону. Трикотажна сукня, на поясі резиночка з карманчиками, розмір М. Легесенька сукня в розмірі тридцять вісім, В-подібний виріз, подібна тканинка до льону. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Довга трикотажна сукня з невеличким рукавчиком. Знизу, по боках розрізи, розмір ікс ель. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Легесенька літня сукня, розмір сорок два. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір ікс ес. Трикотажна сукня, розмір ікс ель. Красива ажурна сукня з четвертним рукавчиком, розмір S, В-подібний виріз. Дуже легесенька тканинка, оздоблена ось такими вставками мережева. Красива літня сукня всередині з підкладкою в розмірі L.